Заходити на борт. Єдине, що переживаю, ну дійсно я переживаю, що в мене зараз йде практикум, гроші реалізація, і там настільки ем, плотно йде домашні, два ефіри на тиждень, читання книг, виконування всяких там, виписування інсайтів, робота своїм внутрішнім і робота в команді. Тому я переживаю, ну я розумію, що на відпочинку я хочу відпочити, а не задумуватись над тим, що я не встигаю. Тому або робити десь по ночам всі завдання, або розслабитися, отримати задоволення, а буду наздоганяти вже після. Лиє дощик, не знаю, що нас чекає там в сонячному Римі. Сподіваюсь, сонце, а не дощ. Так ось, вирішила видихнути, по можливості насолодитися подорожжю, уроки залишимо по можливості виконувати, але це не точно. Цікава інформація, хочете, з вами поділюсь. Вивчали на минулому уроці фінансову грамотність і проходили сходинки фінансові. Так ось, перша сходинка – це фінансова небезпека. Це коли люди живуть в боргах постійних за рахунок кредитних карт, користуються кредитними картами, не мають фінансової подушки і мають одне джерело доходу. Тобто фінансова подушка – це обов'язкова ступінь захищеності, і коли ми хочемо перейти на нову сходинку фінансового рівня, нам вже треба про неї думати. У мене ця поїздка, я, мабуть, на туди на перші двері йду, бо в мене шоста і біля віконця. У мене ця поїздка просто для мене прем'єра, тому що я лечу вперше в житті з рюкзаком, і в мене вийшло. Я зробила це, в рюкзак вмістила все, навіть перевзучку, перевзувачку. Прилетіли! Ще нам сорок п'ять хвилин їхати до центру, до готелю. Що там було написано? Оксана?
Є всі?
Є.
Так, всі прийшли.
Пташечки аж розриваються, кущики зелені. Все цвіте, все пахне, тепло, дощу нема.
Отакий у нас готельчик. Ми будемо дві Оксани разом жити. Тут таке все червоне. Таке все. Ну, і що там у нас? Що, балкон є?
Так, на центральну вулицю виходить.
Та що, серйозно? А, то все, як ми замовляли. Я попросила якомога вище. Ось. Рим, привіт! Ми тут! Ми приїхали до тебе. Зустрічай нас.
З того боку, і меж Ватикану з цього боку. Тобто ми з вами, ви, по суті, сьогодні перетнули вже три чи чотири країни. Якщо ви почали Україна, потім була Угорщина чи, чи Румунія, Італія і, і тепер от Ватикан. Ми зараз знову вийдемо назад, повернемося на територію Італійської Республіки, але ми таки зробили сюди захід. Ця держава на ніч закривається о двадцять третій годині, в одинадцятій вечора. Тут спеціально ті ворота, через які ми будемо виходити, вони закриваються. І є охорона. Вони знову видно ці колони.
Точка, з якої колони зливаються в одну. Навіть на міліметр, так Мікеланджело задумав.
Напевно, бо мені не, мені не одну зливають.
Злилися, да. А так вже їх чотири ряди. І з того боку так само, коли стали на цю точку, то вони...
Як вам перші враження?
Мені дуже, мені подобається. Чисто, тут чисто. Зазвичай в великих містах таких ввечері вже така дуже круто. Я не вірю. Чес-, якщо чесно, я не вірю, що я тут. У мене аж сумка. Ти що, знімаєш ще?
Так.
<laughs> Я ж вмію. А, тут отак. Тут отак. Оп. Хоп. І хоп. Боже, який кайф. Просеко в Римі. На громадській зупинці. Чин-чин.
Річка потім піднімалася і заливала все довкола. І ми по лісі будемо бачити, такі відмітки є. Відмітки, де річка наскільки піднімалася високо. Тобто тепер її
Duecento.
Ні, я ніколи не
Лівобережній площі, на якій є три фонтани. Є центральний фонтан чотирьох річок, є також два фонтани. Колись це був іподром. Таких іподром є декілька в Римі, місце, де вони були, лишилося, але це один із них. І цей іподром був прикрашений, особливо був прикрашений. Бо в Римі все прикрашено з... Тут все тут закладено такими столиками, а після обіду до вечора тут є.
От прямо тут і спалили, от, отут прямо спалили бідненького Бруно Джордано.
Е... Так, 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 так.
Така доля була в нього, така карма, нічого не поробиш. Люди сидять, їдять, п'ють, дивляться. А площа мала назву дуже романтичну — Квіткова галявина. І отак спалили на квітковій галявині Джордано Бруно.
Е, у бюджеті міста є передбачено, так, їх ще живе коло сорок-п'ятдесят котів.
Точно, гля, рижий он бігає.
Є відведені в Римі спеціальні колонії, де живуть дикі кішки. Їх тут підготовлені, є люди, які за це відповідають. І мерія міста щороку на
Це капець. Отут розвалини стародавнього палацу, де на сходинках, отам десь залишились сходини, де вбили Юлія Цезаря. Отут саме він сказав свою фразу, коли його добивали: «І ти, Брут. І ти, Брут». Оце аргентинська площа.
З дерева на молот.
Все, на кожному другому поверсі фрески на стінах, на вікнах ці дерев'яні балки.
Оце, це що кажуть, до речі, що Італія не боїться показати свій вік.
І отак люди живуть, і, і, і живуть, і, і вважають, що це нормально
Тобто вони, вони, це видно, що це є старовина. Не сказав, що це е, прикрашено. Вони відреставровано, відреставровано.
в цій старовині жити. До речі, в Римі нам сказали, можна пити з крана. І от я прям набираю таку водичку старовинної колонки, артезіанська скважина. І будемо економити на водичці, не будемо покупати. Я все знімаю, щоб потім згадати, де я була. Бо я десь на четвертий день вже не можу згадати, що було в перший. О, чесночок. Чесночок, кому треба? Старовинний чесник. Отак посеред міста оці розкопки.
Ми виходимо назад в місто. Можна ще там підійти на то.
І що ви там бачили за кутом?
Там колони.
Там колона?
Угу.
Секрет. Іду я подивлюсь на секрет.
Клас, просто.
Ану, повторіть ще раз.
В нас, а в нас супер-супер бонус від Андрія. Він сказав, завтра вже цим маршрутом нікого не веде. Ми...
Завтра буде тільки до обіду.
Ніх, ніхто сюди вже не прийде. Тож те, що ми бачили, це просто ексклюзивчик.
Тільки ми четверо.
Тільки ми четверо тут.
А зараз ми будемо пробувати італійські напитки.
Ми ближче до Тані. За приємний вечір, гарного екскурсовода.
За вашу сміливість.
М.
Фонтану, а там краєвид. Тому ми йдемо далі по горі, тож рухаємося в сторону.
А що це за приміщення?
Маяк, який символізує а, іммігрантам з е, Італії, щоб вони поверталися додому і знайшли дорогу.
Це дуже рідко, коли можна таке побачити явище.
А чому?
Ну, бо тому що закривається тільки на ніч, в двадцять третій годині. І зранку відкривається.
Ага.
Мало хто сюди приходить після двадцять третьої години.
Ага. Все, держава на замку до ранку ціла.